Друзі, привіт! В цьому відео хочу розповісти вам, хто я і чим я займаюся. Мене звати Євгенія Солоненко, проживаю я в Горішніх Плавнях. Продаю побутову хімію ФАДА, засоби гігієни, доглядову серію і БАДи. В мережевому бізнесі я трішки менше року. Продаю як по своїй місцевості, так і по всій Україні. По своїй місцевості збираю спільні замовлення, щоб ви могли економити і не платити за доставочку. Основне в моїй роботі – це донести вам інформацію і ознайомити вас із продукцією, яку я вам продаю. В роботі з клієнтами дуже ціную відкритість, чесність і дуже хочу вам подякувати за вашу довіру до мене. Найбільше у мене замовляють побутову хімію. Вона дуже користується попитом. Всі дівчатка, всі домогосподині і не тільки, багато чоловіків також купують побутову хімію. Вона у нас безфосфатна і не шкодить здоров'ю. Друзі, всі, хто в Дмитрівці і в Горішніх Плавнях, замовивши у мене, ви зекономите гроші або не будете платити за доставочку. Замовники з інших міст будуть оплачувати свої доставочки самостійно. Але є одна умова: якщо у вас замовлення більше, ніж на тисячу триста гривень, доставка буде безкоштовна новою поштою. І так, найголовніше – це якість продукту. Друге, ви економите на доставочці, бо у мене всі, хто будуть замовляти по місцевості і в Дмитрівці у мене, у вас безкоштовна доставка. А також е, знижки. Знижки – це найголовніше, бо знижки завжди діють на якісь товари, але якщо знижки немає, все одно а, зараз новорічні е, різні розіграші, тому е, цікавтеся, буду вас інформувати по максимуму. Мене можна знайти в Фейсбуці, в Вайбері, в Телеграмі, в Інстаграмі. Я під цим відео залишу силочки на всі свої групи, залишу номер телефону, тому, будь ласка, пишіть. Зробити замовлення можна, написавши в любу з цих груп, або просто зателефонувати мені. Коментар також під цим відео, я зверну увагу і відпишу вам. Чекаю ваші замовлення. Дякую вам, що ви зі мною, що довіряєте мені. Бережіть себе і близьких. Всім вам гарного настрою, теплого вечора сімейного і з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!